Ситуація на Бахмутському напрямку загострилася. Російські окупанти вже не перебувають у глухій обороні, а атакують позиції Сил оборони України із новою силою. Про це заявив в ефірі телемарафону начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. За його словами, ситуація почала загострюватися ще минулого тижня. Він також зауважив, що протягом минулої доби українські захисники відбили п'ятнадцять ворожих атак.
Активність на даному напрямку почалася з новою силою. Противник там від оборони перейшов до активної оборони, намагається відбити ті позиції, які у нього були втрачені. І відповідно на Бахмутському напрямку та південніше Бахмута ворог намагається тиснути на наші сили оборони.
Начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ зауважив, що раніше окупанти перебували у глухій обороні. Тепер ворог намагається промацати оборону українських воїнів, шукає слабкі місця та активно працює по позиціях сил оборони артилерією. Водночас Фітьо наголосив, що українські захисники дають противнику відсіч, ворог зазнає значних втрат. Так, протягом доби на Бахмутському напрямку знищено сто сорок окупантів, понад двадцять вісім одиниць техніки росіян, з яких більше десяти – артилерійські системи. Ось, до прикладу, далі вам покажемо складну зачистку населеного пункту під Бахмутом. Штурмовики виконували вогневу зачистку та прочісували територію, де навіть під розбитими сараями знаходилися нори ворога з боєкомплектами й самими окупантами. Доля останніх – або полон, або ліквідація. Унікальні кадри зі звільнення Андріївки та робота бійців взводу «Мирон» другої роти другого штурмбату далі.
Предлагаю вообще пойти зачистить этот дом.
Та я за таку, типа. Документи есть?
Дай пройду.
Скажи, що майор говорить.
Дай пройду. Не проходит.
Стой. Горить, горить! Загорілось. Може ПК бути. Тут все цинканули. Пацани, може просто лежать якась залупа, поняв, на землі е, і під нею нори. Дай гранату січ. Що там? Ні, цю не надо. Стой, дивіться вокруг, вокруг. Давай, давай, давай.
Вийди, вийди. Пройди прямо. Так, сідь. Що?
Що, мобіки? Зараз подам.
Главный герой.
Ну а як же?
А вже зніми трофей.
Да, трофейчик, а, він знизу, яка дванадцять.